Один з найвідоміших препаратів на основі ґрунтової бактерії Bacillus thuringiensis змінює свою застарілу назву бітоксибацилін на сучасну бітоксик. Коротше, бітоксибацилін став бітоксиком. І тут хочеться уточнити, змінюється лише назва, але якість залишається незмінно високою, до якої ви всі звикли і через яку цінуєте цей препарат. Хоча невелика, але вагома різниця все ж таки є, і розкажу я вам про неї в кінці відео. Відчуваю, що ви зараз дивитесь це відео і думаєте, навіщо щось міняти, якщо і так куплять, і так люблять. Але світ змінився, ми всі змінились, і на якусь мить ми відчули, що потрібно щось змінювати. Тому ми змінюємося відповідно до ринку та вимог споживача. Сподіваємося, що ці зміни вам сподобаються. Отже, бітоксик, як і його аналог бітоксибацилін, виготовлений на основі бактерії Bacillus thuringiensis, який, окрім ендотоксину, містить в своєму складі термостабільний екзотоксин. Оскільки препарат в своєму складі містить токсини двох типів, він має широкий спектр дії проти лускокрилих, сисних і твердокрилих шкідників. І на початку сезону шкідників хочу вам нагадати головні переваги бітоксику. Високий рівень безпеки. Бітоксик не шкодить ані людям, ані тваринам, ані рослинам і найголовніше навколишньому середовищу. Шкідники не звикають до біологічного інсектициду, тож цей препарат можна використовувати незмінно протягом багатьох років. Не накопичується в ґрунті і рослині, тож обробку можна проводити за 5 днів до збору врожаю. І пам'ятайте, бітоксик – це біологічний інсектицид. Після обробки ним шкідник гине не одразу, а продовжує сидіти на рослині. Але вже через 4 години після обробки він стає нерухливим та не може харчуватися, тож більше не завдай шкоди вашому врожаю. Масова гибель шкідників настає на 5-7 день після обробки. Це, мабуть, все, що я хотіла розказати вам про бітоксик. А ні, не все. Я ще ж обіцяла розказати вам про відмінність. Бітоксик пакується у нові флакони, які складаються на 70% з переробленого пластику та піддаються вторинній обробці. Це означає, що купуючи бітоксик, ви дбаєте про планету та навколишнє середовище. Тому закликаємо, після використання засобу здавайте флакони на вторинну переробку. Мені ці зміни дуже подобаються. Впевнена, вони підуть на користь планеті та її мешканцям. А якщо вони до вподоби і вам, ставте вподобайку, замовляйте бітоксик, тому що сезон ненажерливих шкідників розпочався.